Про закриття останнього російського консульства у Польщі, розширення польської групи «Орлен» та нові факти у справі плівок Міндіча. Про це і більше за мить. Менше емоцій – це найконструктивніший сценарій зменшення негативного впливу останнього корупційного скандалу в Україні на міжнародну підтримку. Таку думку в етері програми «Український фокус» на SLAWA TV висловив керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, соціолог Олександр Шульга.
Береться конкретний скандал, і ним підміняється загалом необхідність України допомагати і постачати зброю для самооборони. От в цьому дійсно найголовніша проблема для нас, як для суспільства, як для держави. В жодному разі ми не можемо допустити того, щоб корупція окремих людей підміняла собою чи слугувала обґрунтуванням того, щоб заперечувати право України на самооборону, необхідність допомоги їй.
Він зазначив, що нині емоційний фон в українського суспільства дуже складний через постійні обстріли та внутрішньополітичні проблеми. Водночас, за його словами, російська пропаганда активно використовує тему корупції як основний наратив, щоб підірвати довіру до влади та готовність суспільства до спротиву. Більше думок соціолога читайте і дивіться у повній версії розмови на SLAWA TV. Польща закриває російське консульство у Гданську. Про це заявив міністр закордонних справ Радослав Сікорський. За його словами, події на залізниці – це вже не диверсія, а терор. Він нагадав, що Варшава неодноразово попереджала Москву, якщо там не припинять деструктивних дій проти Польщі, присутність російських дипломатичних і консульських установ буде скорочена. Сікорський наголосив, що висновок про державний тероризм ґрунтується на тому, що наслідки підриву колії могли призвести до людських жертв. Водночас він підкреслив, це не остаточна відповідь Польщі на дії Росії. При цьому розривати дипломатичні відносини Варшава не планує, так само, як і інші країни, що стикалися з актами диверсій чи тероризму. Більше про позицію польського ем зе ес у справах останніх диверсій читайте на SLAWA TV. У Польщі вже були підпали кількох об'єктів на замовлення росіян, що саме по собі є небезпечною річчю. Але коли під колію, якою їздять поїзди, підкладається вибухівка, це вже відкритий акт державного тероризму. Так, останні диверсії на польській залізниці в етері SLAWA TV прокоментував експерт з питань оборони, професор Білостоцького університету Даніель Бочковський. На думку аналітика, росіяни переконані, що розбити єдність Заходу у плані допомоги для України можна шляхом виключення з цього процесу Польщі. Це, на думку Росії, гарантує падіння решти коаліції охочих.
Я повинен визнати, що російська агресія, яка поступово відбувається на території Польщі, перейшла уже до такого напрямку, який ми вже називаємо відкритим тероризмом, бо це якраз так і є.
Agresja rosyjska, która jest stopniowana na kierunku polskim, to przeszła już do, do tego kierunku, który nazywamy już otwartym terroryzmem. Bo to nie jest nic innego. Podpalenia już były rzeczą groźną.
Підпали вже були небезпечною річчю, але в той момент, коли підкладаються вибухівка під колію, під рейки, якими їздять поїзди, то ми вже маємо справу з відкритими актами державного тероризму.
Natomiast no, w momencie, kiedy podkładamy ładunki wybuchowe pod tory kolejowe, po których jeżdżą pociągi, to mamy już otwarty akt terroryzmu państwowego. Zresztą, no niestety, tak jak mówię,
Більше думок професора про те, як має реагувати НАТО на гібридні провокації Росії, читайте у повній версії розмови на SLAWA TV.
Польська енергетична група «Орлен» оголосила про укладення контракту на купівлю двох норвезьких родовищ у Північному морі. Видобуток там мають розпочати у дві тисячі двадцять восьмому та двадцять дев'ятому роках. У запасах цих ділянок переважає газ. Компанія отримає доступ майже до мільярда кубометрів. Родовища вже на завершальній стадії підготовки до подання заявки на розробку, а остаточне інвестиційне рішення очікується до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. «Орлен» – це мультиенергетичний концерн із нафтопереробними заводами у Польщі, Чехії та Литві, а також мережею А З С у кількох європейських країнах. Компанія активно розвиває видобуток нафти і газу, нафтохімію, відновлювану енергетику та працює над проєктами малих ядерних реакторів. Більше деталей про цю справу читайте і дивіться на нашому сайті. Скандал навколо так званих плівок Міндіча отримує продовження. Журналістка Слава ТІВІ Марина Степаненко написала про нові деталі справи. За словами нардепа Ярослава Железняка, у матеріалах НАБУ під псевдонімом Алібаба може фігурувати голова Офісу президента Андрій Єрмак. Він посилається на коментар керівника САП Олександра Клименка, який заявив, що Алібаба нібито давав вказівки силовикам щодо переслідування детективів НАБУ та прокурорів САП. Тим часом колишній віце-прем'єр Олексій Чернишов підтвердив, що перебував у приміщенні, яке слідство називає пральною місцем можливої легалізації коштів з «Енергоатома». Каже, що був там на зустрічі інтелектуального клубу. Більше подробиць про хід розслідування на нашому сайті, а у мене все на цю мить. Бережіть себе.